Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачну страву тушкований кролик. Для нашого рецепту потрібно сам кролик, у мене приблизно два кілограми кролик, шість столових ложок сметани, одна цибулина, одна морквина, п'ять столових ложок борошна, олія для смаження, сіль, спеції за смаком, і я буду використовувати паприку, чайну ложку. Саме перше, що нам потрібно зробити, це замочити у холодній сольоній воді нашого кролика. І це я вже зробила. Він в мене постояв, його обсушила. Тепер нам потрібно його нарізати на порціонні кусочки. От м'ясо я нарізала. У мене різні і більші, і менші кусочки, які завгодно. Тепер додаємо до нашого м'яса наші спеції. Паприку. І все гарненько перемішуємо. І залишаємо тепер наше м'ясо приблизно на годину, щоб воно нам добренько промаринувалося. Минула година. Наступне, що ми будемо робити, це обсмажити наше м'ясо. Але я його спочатку буду обкачувати, робити таку паніровочку в борошні. На сковорідку наливаю соняшникову олію і викладаю наше м'ясо. І смажимо наше м'ясо на великому вогні приблизно дві-три хвилини з обох сторін до такої золотистої гарненької кірочки. І така гарненька в нас жовтенька кірочка виходить. Коли м'яско наше підсмажилось, перекидаємо його в каструльку. Поки м'ясо смажиться, підготую наші овочі. Цибульку наріжу півкільцями, а морквинку такими різними брусочками. На цій самій же сковорідці, де смажився наш кролик, буду смажити і цибульку. Доливаю ще олійки.
А от моркву я буду додавати сиру, не обсмажену, а відразу ж до, закидаю до м'яса. Цибулька наша готова, вона злегка така підсмажена, і додаю до нашого м'яса. До м'яса доливаю воду, щоб водичка покрила нам м'ясо. І ставимо на вогонь. Додаю сюди ж сметану і тушкуємо нашого кролика приблизно годину. От наш кролик протушкувався годину, і м'яско просто відстає від кісточки. Давайте скуштуємо. Ммм, соковите, дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!